Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті чорний, класичний, німецький позашляховик Mercedes G L триста двадцять. Ось він. Зустрічайте!
Привіт всім! Сьогодні я буду вам розказувати про двигун цієї машини Mercedes-Benz G L триста двадцять. Тут В-подібний двигун об'ємом три і два літра дизельний. Паливний бак тут вміщає в себе сто літрів. По місту він бере дванадцять літрів, а от за містом вісім літрів на сто кілометрів. Максимальна швидкість цього агрегату двісті дев'ять кілометрів за годину. Від нуля до сотні він набирає за дев'ять секунд. Тут стоїть спереду двохричажна незалежна штанга. Ззаду чотирьохричажна незалежна штанга. На цій машині стоїть автоматична ка пе пе сім джі Tronic. Е, пневмопідвіска, ну, часто виходить з ладу. Важить ця машина близько двох з половиною тонн.
Так, що я можу сказати на рахунок Mercedes G L триста двадцять? Сам по собі я не люблю Mercedes, ну не люблю. Я завжди вважаю, що це машина для понтів. Так само і ця машина. На цій машині їздять чиновники, бізнесмени великі, мажори. І ця машина для понтів. Більше ні для чого. Всі Mercedes для понтів. Так, по кузову. Ця машина важить дві з половиною тонни приблизно. Довжина десь її, ну, плюс-мінус п'ять з половиною метрів.
Колір у неї чорний. Ну, як для машини, як для понтів, якраз дуже добрий. Так, що на рахунок е- соляри? Їсть вона дуже багато, від'їжджає від заправки, він зразу вертається. По паливу з'їдає миттєво. Я б собі ніколи не взяв цю машину, бо нащо мені такої? Багато їсть соляри, понти, а я понти не хочу ганяти. Так, що на рахунок цієї, цих тормозів? Ну, тормоза для цієї машини є дуже недобрі. Вони таку величезну машину, тяжку, не зможуть зупинити. Тормоза треба міняти, я так раджу, на Брембо, тому що отут тут якась фігня стоїть. Я навіть не знаю, що це за марка, за модель тих тормозів. Це ніхто не знає, вони вже навіть ржавіють ці. Треба міняти все, тормозну систему ставити нову. Колись буде таке, що вона не зможе зупинити. Це величезне корито. В машині тільки є один для мене плюс по кузову. Це дуже стара фішка, але вона деколи є дуже потрібна і краще. Ну це є як відкривання багажнику. Пікає для того, аби людину не вбити. На всяк випадок, аби не йшло. Це класно. Це мені подобається. Ну, і так само багажник закривається, тільки кнопочка вже не там, аби не тягтися, її тут поставили. Кстати, може вбити, якщо голову поставити. Це научно доведено, кстати.
Коли ви попадаєте в даний автомобіль, ви попадаєте в царство шкіри. Якість матеріалів виконана на вищому рівні. Все прошито строчкою. Верхня панель також повністю в шкірі. Дерево, можливо, навіть справжнє. Спідометр, тахометр, бортовий комп'ютер, температура за бортом, встроєний годинник. Все просто лаконічно, інформативно. Е, Також є існують більш багатші комплектації, тобто у нас нема обдуву сидінь, тобто вентиляції, вентиляції задніх сидінь, другого люку додаткового і задніх моніторів. І третього ряду сидінь у нас нема також. Знаходитися у автомобілі приємно, зручно, тут нема такої вираженої бокової підтримки. А зрештою, ця машина створена для цього, тобто вона створена для комфортного пересування, не для драйву. От з чим у нас асоціюються марки B M W, Mercedes, Audi, німецька тройка. Mercedes – це комфорт, B M W – драйв, швидкість, і Audi – це щось таке середненьке. Монітор у нас не сенсорний, давайте заведемо, не сенсорний. Е, якість звучання музики нормальне. Не будемо включати, ви цього не відчуєте і так на камеру. Тобто є також музика Harman Kardon Logic сім. Тут її нема, тут штатна музика, звичайна, мерседесівська.
Тут клімат-контроль. Це клімат-контроль, тобто у нас він трьохзонний, також один, також ззаді є. От, я не розумію, чому Mercedes, от іменно тільки у Mercedes трьохзонний клімат-контроль. Я вважаю, що могли би вже не пожаліти грошей і поставити чотирьохзонний, оскільки їхні конкуренти бі ем дабл ю і Audi вже давно до цього додумалися. Підігрів сидінь. Також ззаді теж присутній підігрів сидінь. Аварійка, відключення парктроніків, спорт-режим, тобто механічні тут є ліпестки на рулі, при, е, на яких ви можете переключати передачі вручну. Піднімання, опускання автомобіля, допомога при спуску, тобто їзда по горбах, щось я таке зрозумів. У підвісці зміни не відбуваються, пробую включати цей режим. Я так зрозумів, що машина більше крутиться, обороти, тобто більше тримає. Середній, блокировка середнього диференціалу і середнього і переднього. Мультируль. Власне, мультируль йде і в базі, звичайно, автомобіля такого класу. Це має обов'язково, обов'язковим бути. Тобто регулювання звуку, плюс-мінус, контроль телефоном, тобто голосове управління автомобілем і, власне, управління бортовим комп'ютером. Звичайно, у нас чотири стеклопідйомники, електричне регулювання зеркал заднього виду. Підлокітник у нас дуже маленький, тобто вважаю, що могли зробити її побільших розмірів. Але дуже зручні виїмки для, для копійок. Дуже зручні виїмки для копійок. Можливо, вам здасться не дуже практично білий салон. Ну, мені особисто це подобається, білий салон. Тобто білий салон е, повишує простір автомобіля, тобто біла стеля. Коли, коли автомобіль з чорним салоном, він здається, тобто менший салон об'ємом. Автоматично незнайомій людині, незнайома людина тягнеться зразу сюди, тобто в центральний тунель. Оскільки вона не знає, що е, рычаг коробки передач розташований під рулем. Можливо, це буде викликати спочатку дискомфорт, тобто... Але я вважаю, що два-три дні поїздити на, на цьому автомобілю і ти повністю привикнеш до цього. І це тобі буде здаватися плюс плюсом. Кліматична установка також присутня для пасажирів заднього дивану, тобто підігрів сидінь, вверх-вниз і, власне, градуси виставляти. Більше опцій для пасажирів заднього дивану не передбачено. Багажник досить вмістимий, тобто, думаю, вісімсот літрів тут точно є. Додаткові бардачки, власне, я вважаю, що їх тут не потрібно.
Також тут є така штукенція для катапультування пасажирів, які погано себе ведуть. Власне, це був жарт, це рычаг для висунення фаркопу. Ми це не будемо робити, тому що потім тяжко запхати його назад. Також не сказав, що про розетку. Є дванадцятивольтова розетка. Їдемо.
Їдемо.
Зараз, зараз ми їдемо по маленькому, по маленькому бездоріжжі.
Включай GoPro.
На ходу машина досить м'яка. Тобто на камінчиках, на якихось горбиках, але можу сказати, що по, яма, по ямах, тобто якісь виїмки, вона не всі проковтує. Тобто також є недоліки по підвісці. Можливо, це вже роки, можливо, пробіг. Е, дана машина дві тисячі восьмого року, пробіг тут сто шістдесят тисяч. На цей пробіг е, машина досить збережена в салоні. Е, можливо, у нас ще з рульовою рейкою щось не так, адже від, тут відчуваються стуки якісь.
Так. Так, давайте підведемо підсумки на рахунок цього Мерса. Машина є дуже понтова і позашляховик. Як позашляховик, ви бачите, ми її перевірили, проїхали чуть-чуть по грязі. Ну, їде вона нормально. Не доводилося трактором її витягати з якихось там сугробів. І я ми об'їжджаю собі спокійно, якщо вона буде на повністю піднята. Газу, ну, можна дати, але мотору не вистачає.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репости. До зустрічі у нових тест-драйвах.